А ви б змогли з'їсти таку порцію заварного тіста, обсмаженого у фритюрі на сніданок? Деякі іспанці це їдять. Оці штуки називаються лас порраси, а ось ці менші називаються лос чуррос. Сьогодні говорила на роботі з іспанцем, він каже, що щоранку снідає саме чурросами, з'їдає 4 штуки ось таких, вмочаючи їх у шоколад або в молоко, або в солодку каву. Я вирішила спробувати сьогодні. Прийшла до такого закладу, який називається Чуррерія. Ну, на роботі я сказала чучерія, всі дуже сміялися наді мною. І тепер пробую. Дуже смачно, але вже після того, як на ранок, <laughs> так як я з'їв тарілочку борщу, тоді можна і солодощі покуштувати. Насправді найпопулярніші іспанські страви, вони дуже простих інгредієнтів. Іспанці мені розповідали, що під час громадянської війни в Іспанії в 30-х роках був голод. І люди варили от те, що було, просто борошно звичайне, просто вода. І це була національна страва, і вона досі нею залишається. Ну, я до такого сніданку, чесно кажучи, не звикла, але смачно, смачно. А я нагадую, якщо ви хочете переїхати до Іспанії і не знаєте, з чого починати, як оформляти документи, як шукати житло, як відкривати банківський рахунок, як оформляти тимчасовий захист, про все це я написала, зробила багато пояснень, відео, відеоінструкцій, все це в моєму курсі. Переходьте, посилання в шапці профілю. Курс дуже корисний і життєвий. Чуроси чуросами, пораси поросами, а я ще собі замовила ромашковий чай, все це <laughs> запити.